Доброю звичкою стає приїжджати до Ірпіня за перейманням досвіду. Цього разу до Ірпінського ЦНАПу навідалися представники органів місцевого самоврядування Переяслав-Хмельницького. Після знайомства з центрами надання адмінпослуг в інших містах Київської області ірпінь приємно здивував наших сусідів.
Звичайно, дуже у вас гарно зараз виходить ем, м, е, картинка е, прийому громадян самого, що людина має де сісти, має де написати заяву, знає, з ким говорити, в кого отримати консультацію і як отримати послугу. Е, Це просто зараз на даному етапі воно дуже важливо для людей, які отримують послугу.
Високо оцінили переяславці ідею прозорого офісу, обладнання робочих місць і затишну ігрову кімнату.
Це сучасне приміщення, яке дійсно відповідає тим вимогам, я так розумію, які на сьогодні ставлять перед органами місцевого самоврядування наша держава і керівництво держави. Тому, ну, ви, ви набагато продвинулись в цьому питанні, від, я так думаю, від інших міст. Ми в других містах не були, але нас, ну, нам ще треба працювати в цьому напрямку, щоб зробити таке сучасне приміщення і організувати так.
Окрім позитивних сторін ірпінського ЦНАПу, говорили і про знайомі один одному проблеми та шляхи їх вирішення.
Зараз е, трошки є проблеми в усіх зі структурами, з наданням послуг. Цей перехідний етап нам всім разом треба пережити. І тому е, я думаю, що якщо ми будемо обмінюватися досвідом, що у вас, що у нас, як краще зробити для громадян, яких ми обслуговуємо, то це буде наш е, єдиний шлях, по якому ми повинні рухатися.